Всім привіт! Сьогодні обзор монети України одна копійка дві тисячі четвертого року. Ось так виглядає сама монетка, виготовлена з магнітної сталі, магнітна. На реверсі бачимо зображення тризуба, напис Україна, знизу дата дві тисячі четвертий. По боках зображені листя з колоссям. Гурт монета має гладкий, нема ніяких насічок. На реверсі зображення одна копійка та ягоди калини по колу в ободкові такому. Є, попадають на сьогоднішній день цінні екземпляри, хоч і монета виведена з обіходу, но є монети, які коштують від ста доларів і вище. Якщо вам попаде така монетка, яка не магнітиться, ціна на нього розпочинається від ста доларів, друзі. З радістю куплю такі монети. Пишіть, телефонуйте. Є також різні браки, повороти монет. Самий цінний поворот йде в сто вісімдесят градусів. Ось так буде в ідеалі виглядати ваша монетка. Схожа більш на американські такі. Так віддруковуються в основному американські монети перевернутими. І якщо вам попаде така українська, ціна на нього на сьогоднішній день договірна, друзі. Це дуже рідкі повороти і вони коштують дуже дорого. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.